Команда страхової компанії N G S «Нафтагазстрах» завоювала срібло Київської майстер-ліги з пляжного футболу. За підсумками турнірної таблиці страховики здобули перемогу у всіх семи турнірних матчах, але поступились у фіналі змагань. п'ять два за підсумками гри перемогу на полі та золото турніру здобула команда Union Tires, яку ен ге есівці обіграли напередодні у груповому матчі.
Сегодня фарт был не на нашей стороне. Столько моментов было, мы столько не забили, хотя, ну, бывает, это футбол, бывает такое. Есть к чему стремиться, есть над чем работать. Поэтому я думаю, что в дальнейшем будет намного все лучше.
Підтримати своїх гравців на полі прийшов майже весь офіс страхової компанії N G S «Нафтагазстрах» на чолі з генеральним директором Анатолієм Чубинським. Останній герой команди залишився незадоволений.
Они сделали не все, что могли. Потенциал-то поболее у них, так. Но они э, футза, футзальщики, так. Пляжный футбол имеет свои особенности. У нас еще все впереди. Все золото, все медали, призы еще все впереди.
В майстер-лігу, яку ще називають корпоративною лігою, входять команди, які складаються здебільшого з працівників самих компаній. Організатори ліги пляжного футболу міста Києва запевняють, що вони шукали саме такі команди, як команда компанії N G S «Нафтагазстрах».
Хочется отметить высокий уровень э, мастер-лиги, э, который демонстрируют ребята, и уровень организации этих компаний, особенно «Нафтогазстраха», очень меня впечатляет. И я хотел бы, чтобы у нас побольше было таких э, ком- команд-участников.
Срібло у майстер-лізі стане першим титулом страховиків у пляжному футболі та поповнить чималу колекцію футбольних нагород. Наступним кроком команди буде участь у футбольній бізнес-лізі, яка розпочнеться вже восени.